Вітаю на каналі Невідомі архіви. Дякую, що слухаєш. Дякую за вподобайки і підписку. Поділись, звідки ти слухаєш нас сьогодні. Напиши в коментарях, докуди доходить ця історія. Дивись до кінця, щоб дізнатися, чому саме це сяйво над Київщиною та іншими регіонами України називають небесним щитом і про що насправді намагається попередити нас Всесвіт саме зараз. Ви бачили новини? Ви бачили те, що просто зараз розриває телеграм-канали і сторіс тисяч українців? Київщина, центр України, нічне небо. Люди виходять на балкони, люди зупиняються на блокпостах, піднімають голови і завмирають. Навколо місяця замкнулося ідеальне, яскраве, магічне кільце – світлове гало. Стрічки новин пишуть сухо – заломлення світла в крижаних кристалах. Метеорологи кажуть – зміна погоди. Але давайте будемо чесними. Коли ти живеш у часи війни, коли кожен звук у небі змушує здригатися, поява такої величної мовчазної краси над столицею та областями не сприймається просто як фізика. Це відчувається шкірою. Це відчувається як погляд. Це відчувається як знак. Прямо зараз, поки ви слухаєте ці слова, це явище обговорюють на кухнях і в окопах. Хтось каже, це до морозів, хтось, що це до великих змін на фронті, а хтось шепоче старі молитви, бо знає, небо ніколи не малює такі картини просто так. Сьогодні ми не просто розберемо новину, ми спробуємо розшифрувати це послання. Ми заглибимося в історію, щоб зрозуміти, чи справді це світлове кільце є захистом, чи, можливо, це попередження, яке ми не маємо права ігнорувати. Чому саме зараз, у цей вирішальний момент історії, над нами запалився цей німб? Давайте подивимося на факти. Що саме зараз спостерігають люди? Це не розмите пляма, це чітке, геометрично досконале коло, всередині якого небо здається темнішим, густішим, ніби сам простір там змінив свою щільність, а по краях – срібло, що переливається в перламутр. Це класичне 22-градусне гало, око бурі, як його називали вікінги, або Божий вінець, як казали наші пращури.
Новини кажуть, це кристали льоду. Так, наука права. На висоті декількох кілометрів над Київщиною зараз проходять шари перистих хмар, насичених мільярдами мікроскопічних шестикутних призм. Але задумайтеся про ймовірність. Щоб це кільце стало видимим саме так, саме в цей час, мільярди крижинок мусять вишикуватися в єдиному порядку, створюючи гігантську лінзу над нашою землею.
У давнину, коли люди бачили таке над своїми містами під час великих випробувань, це завжди трактувалося однозначно. Це втручання. Існує старе українське повір'я, яке ви навряд чи знайдете у Вікіпедії, але яке знають старі люди в селах. Вони кажуть, коли місяць підперезався, він силу збирає. Що це означає? Підперезаний місяць – це місяць у колі. Пояс або перевесло в нашій культурі завжди був символом оберегу, символом захисту, символом готовності до дії. Козак підперезувався перед боєм, жінка підперезувалася, стаючи до роботи. Тому багато хто зараз, дивлячись на фотографії з Київщини, бачить не просто атмосферне явище, вони бачать, як небо підперезується. Вони бачать, як над Україною формується енергетичний купол. У часи козаччини вважалося, якщо гало з'являється над табором війська і воно замкнене, цілісне, це знак того, що військо знаходиться під покровом вищих сил, що жодна стріла, жодна куля не пройде крізь цей магічний бар'єр, поки віра людей сильна. Подивіться на коментарі в соцмережах прямо зараз. Люди пишуть: «Це наш щит, небо за нас, це добрий знак». Це колективне несвідоме говорить голосніше за будь-яких експертів. Ми, українці, зараз настільки загострено відчуваємо світ, що наша інтуїція працює як радар. І якщо тисячі людей одночасно відчули надію, дивлячись на це світло, значить, ця надія має під собою ґрунт.
Але є й інша сторона медалі. Невідомі архіви завжди шукають повну картину. Історія знає випадки, коли гало було провісником суворих випробувань. Гало – це завжди провісник змін. Атмосфера стає нестабільною, приходить холод. У метафоричному сенсі це може означати період заморозки, період, коли потрібно зібрати всі сили, стиснути волю в кулак і перечекати бурю, щоб вийти з неї переможцем. Згадайте 1104 рік. Київський літопис описує знамення веліє в сонці і місяці, коли небо стояло в колах кілька днів поспіль. Після цього відбулися великі історичні зрушення, об'єднання князів і важливі перемоги над степовиками. Небо ніби мобілізувало людей. Воно казало: дивіться вгору, єднайтеся, бо час прийшов. Чи не це саме відбувається зараз? Подивіться, як це явище об'єднало увагу всіх – від дитини до солдата, від волонтера до пенсіонера. Всі на мить відірвалися від телефонів, від новин про вибухи, від тривог і подивилися на красу. На одну хвилину нація видихнула і подивилася на світло. Хіба це не знак? Знак того, що світло завжди перемагає темряву, навіть посеред найдовшої ночі.
Ще один цікавий момент, про який мовчать новини – форма гало. Ті, хто зараз спостерігає його на Київщині, зауважують його надзвичайну яскравість. У езотериці вважається, чим яскравіше світіння, тим потужніша енергія спускається на землю. Це портал. Містики стверджують, що гало – це видима проекція очищення, це спалювання негативу в атмосфері, ніби природа вмикає гігантський кварцовий ліхтар, щоб випалити все зло, що накопичилося в ефірі. Можливо, саме тому зараз нам так спокійно дивитися на нього. Не страшно, а саме спокійно. Це світло не агресивне, воно холодне, чисте і справедливе. У контексті подій, які ми проживаємо, це можна трактувати як знак наближення розв'язки. Кільце замкнулося, цикл завершується. Усе, що має початок, має і кінець. І світло навколо місяця нагадує нам про вічний порядок речей, де за зимою завжди приходить весна, а за війною – мир. Тож що робити, якщо ви бачите це прямо зараз, або якщо ви дивитеся на ці фото в Телеграмі? Не просто гортайте стрічку далі, зупиніться. Наші предки вірили, що в момент, коли бачиш гало, відкривається прямий канал зв'язку з небом. Це найкращий час для думки форми, не для прохання про щось дрібне, матеріальне, а для глобального, щирого наміру. Побажайте захисту, побажайте сили нашим воїнам, побажайте перемоги світла. Вважається, що енергія мільйонів людей, спрямована в одну точку під час такого небесного явища, здатна змінювати реальність. Науковці скажуть вам, завтра похолодає, можливий сніг. І вони будуть праві. Але серце каже інше. Серце каже, що сьогодні вночі над Україною розгорнули небесний покров, і ми всі під цим світлом. Напишіть у коментарях прямо зараз. Ви бачили це? Де саме ви знаходитеся? Київ, область чи, можливо, інші регіони? Чи відчули ви щось особливе, дивлячись на це магічне коло? Ваші свідчення – це теж архів, архів нашої стійкості і нашої віри. Це були невідомі архіви. Я не знаю, що принесе завтрашній день, але я знаю одне: поки над нами сяють такі знаки, поки ми здатні бачити красу крізь дим і темряву, нас не зламати. Слідкуйте за небом і підписуйтеся на канал, щоб розуміти знаки, які посилає нам світ. До зустрічі!